Привіт, малята! Подивіться, до нас ластівка прилетіла. Прослухайте вірш про цю пташку. Літом ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Який перший звук ви чуєте у слові ластівка? Вірно, це звук Л. Повторіть. Л. А який перший звук ви чуєте у слові літо? Вірно, звук Л. Повторіть. Л. Зараз ми дізнаємось з вами, чим відрізняється вимова цих двох звуків. При вимові звука Л губи знаходяться в легкій усмішці, зуби зближені. Вузький кінчик язика піднятий та торкається верхніх зубів. Ну, ми перевіримо, працює горло чи ні. Покладіть долоню на горло та промовте Л. Працює горло? Так. При промовлянні звуку Л губи також в усмішці, зуби зближені. Кінчик язика піднятий трохи вище, ніж при вимові звуку Л, і торкається верхнього піднебіння. А корінь язика опущений. Горло також працює. Звук Л приголосний, твердий та дзвінкий. А звук Л приголосний, м'який і також дзвінкий. Плесніть в долоні, коли почуєте слово зі звуком Л. Та тупніть ногою, коли почуєте слово зі звуком Л. Малина. Літо. Дельфін. Равлик.
Мило. Пляшка. Молодці! А зараз подивіться та прослухайте ряд слів та скажіть, яке слово зайве за наявністю звуків Л та Л. Ложка, цибуля, лопата, ластівка. Яке слово тут зайве? Вірно, зайве слово цибуля. Чому? Тому що тільки у слові цибуля ми чуємо м'який звук Л. А зараз ми завітали на день народження до Ілони та Іллі. І зараз будемо дарувати їм подарунки. Ілоні ми подаруємо подарунки, в яких є звук Л. А Іллі подарунки зі звуком Л. Кому ми подаруємо лійку? Лійку ми подаруємо Іллі. Кому подаруємо полуницю? Вірно, полуницю подаруємо Ілоні. Кому подаруємо лимон? Лимон подаруємо Ілоні. Кому подаруємо акулу? Акулу подаруємо Ілоні. Кому подаруємо апельсин? Апельсин подаруємо Іллі. Кому подаруємо літак? Літак подаруємо Іллі.
Молодці! Ілона та Ілля дуже раді своїм подарункам. А зараз пограємо у гру «Хто летить у літаку?». Відповідайте повним реченням. Хто летить у літаку? У літаку летить лисиця. Хто летить у літаку? У літаку летить акула. Хто летить у літаку? У літаку летить лев. Хто летить у літаку? У літаку летить слон. А зараз хто летить у літаку? У літаку летить лось. Хто летить у літаку? У літаку летить лама. І останній раз, хто летить у літаку? У літаку летить білка. Молодці! Ви чудово впорались з усіма завданнями. До зустрічі у наступних відео. Па-па!